Всім привіт, дорогенькі, з вами коментатор Танкіст. І сьогодні у нас на обзорі такий реплей на Taschenratte, новий танчик одинадцятого рівня. Кажуть, що він імбовий такий, знаєте, один з імбових. Один з імбових. Карта у нас Енск. Що ж, гарного перегляду. Наш гравець вирішає нормально їхати в місто. Тут, в принципі, по тяжах в них теж Taschenratte є, КРК є. Конопенери, маус, маус, тайп, тайп. Ну, нормально, баланс, баланс нормальний. У нас дві пушечки заряджаються, ті, що фугасами кидають. Побачимо, що наш гравець тут нарішає. Но бій передбачає бути інтересним. Розкат. Тільки у нас КРК поїхала, ага, у нас більше поїхало направо, ніж наліво. Щось Леопард поїхав в місто, ну ще є піс М, то ще зрозуміло, але Леопард. Ну, зато у нас КРК поїхала направо, це теж дивно трохи. Розумію, що вона швидка, але все ж таки на зелені це таке собі. Арти немає, це буде нормально. Ну що ж, перший супротивник у нас тайп. Ну цього звіра це теж пробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. До речі, ось ці фугаси там критують нормально, можуть і підпалити, бика вибити. Це вони їх зробили нормально. Що у нас щуку проб'є? Не підставляється наразі тайпік. Зараз буде єпісь перекривати, нам тичку дати. Нічого, будемо бачити. Наразі прокатуємо впевнено, хоча у нас зелень стоїть на місці, ще непонятно, що там робиться в них на зелені. О, тайп вже майже пограв їхній. Ну, в них тут баланс, не кажу баланс, танків є нормальний. Не пробиваємо, ні фугаси мені такі, ну це зрозуміло, там щоки дуже малі, а тим більше відвернув їх, то ну, нереально пробити навіть на кумулятиві. Підставляє ен ел де, получає тичку. Ну, в них багато на зелені теж трохи є, а Бадгер нас справа прокидує, він не світився аж. Дідя контрить, нормально підставляє борт, Taschenratte їхні. Я вам не буду викатувати трохи далі цей Бадгер, його потрібно забрати. Шотний тайп. Все ж таки КРК на нас не дивиться. Не даю все ж таки тайпа забрати, прикривають його, Taschenrate прикривають.
Включай, твіч. Це таке. Ага, тайпа забрали, нормально, можемо прокатувати. Бадгера контра. Цей підставляє постійно цю щоку, борт. Наша КРК вже пішла в мінус, блядь. Ну це, звісно, нормально. Поїхав тіп, злився, нахуй, пізда. Нафіга туди було їхати? Що ж ти там хотів твоєю КР-кою зробити? Ти ж світишся. О, коментар. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Туди, куди хотілося. Ну, цей щоку підставляє Ташенрате, так нормально бачу. Точніше, борт кажу щоку. Фаус трохи така заслабка. А Бадгер там ні, Бадгера забрали. Я думаю, що він там буде жити довго. ен ел де. ен ел де потрібно було. Вже би був забрав у цього Ташенрате. Ну, ну, так раніше треба було зробити, але все ж таки нічого. Нічого не сталося, просто міг, міг скоріше його забрати. Маус мінус. Так, є. чотири хвилини бою пройшло. У нас п'ять ка до магу. шість шість рахунок. Наша зеленка, я бачу, не особо там. Та, в принципі, в них всі тяжики поїхали куди треба, а наш, наша КРК просто там віддалась на зелень, тим більше їх там є багато теж. Ну, це таке. п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно сказати. Наше місто взяли, але, але бачу, що толку не знати, чи буде. Якщо вони стануть в прийомку їхню, то гарантій немає, що це буде перемога. Хоча, побачимо. Наш тестольот відлітає в ангар. На вже ЛТшки немає, ну це буде ще важче. Відбити той фланг. Йо-моє. Леопард фуловий, ушка фулова. Ой-ой-ой, фугасики зайшли, <laughs> як діти в школу. Це було красиво. Просто допоможні. Боже, леопарда й немає. Ушки получаємо. Я б на його місці десь поїхав, сховався. Ну як сховався, просто стати від якогось будинку хоча б, щоб не накидали в ен ел де. Це дуже довго стояв тут. І викорити звітом це важко.
О, фоловий грильочок. У них ще багато фолових танчиків є. Ми програємо шість тисяч по хп. Так, порядно, порядно. Так, леопардний відлетів. Ой, фугас зайшов. <laughs> Красиво. Ці, скажу вам, ці допоміжні пушки, що на танку, це в нас нормально. По леопарду в борт зайшли красиво, картонні танки в них получають так непогано. А тим більше, що критується нормальний танк від них. Катаємо на зеленку так спокійно. Не боїться наш гравець нічого. Ось і бабаха, друзі. Ну, заберу ді, заберу, ну, бляха. п'ятсот двадцять не пробила, вона на ББшці була. Ой, хорош. Тараном. Це було прекрасно. Вона просто була, могла би ще постояти, але на ББшці це таке. Ну що ж, друзі, сім хвилин до кінця закінчення бою, вісім вісімсот, рахунок одинадцять вісім. Ну, в принципі, тут у нас шотних багато. Наш гравець шотний, Леопард шотний, бачу, Аймікс шотний. А вони так засіли там нормально, а тим паче, що в них ще є Мантікора. Вона буде світити нам так добряче з тих кущів. Ось і бабах. Ще й втопився Єпіс. <laughs> Ну, блядь. Що там на тій зеленці таке робиться? КР злився, Єпіс втопився, йо. Три танки нас лишаються, п'ять фрагів. Засвітився наш. Ну там Мантікора стоїть, ну це понятно. Мантікора буде нас відсвічувати, просто не дасть викатити. Йому треба якось, можливо, понизу зіграти. А ні, все ж таки відсвічує Леопард ПТшку. Думаю, що Леопард. Ой, так, ці фугаси, ну, точніше, ті снарядики, це красиво. Мантікору висвітили. Ну все, якщо Мантікору забираємо, це все. Гравець сім фрагів буде восьмий чи ні? А ну. Не проб'є, я думаю, ушка надзвичайно не пробила.
Кумулятивчик. Ага. Є, зійшов кумулятив. Не пробиває знову. Ну, це виграш, друзі. Якщо навіть ушка пробила, то все одно вона не забере. Альфа і не прийде така. Так, друзі, виграшний бій. Все ж таки, все ж таки ми витягнули цей бій. сім фрагів, десять ка дамагу, два ка на світу. Точніше асісту, ну, це перемога. Ось такий реплей сьогодні ми подивились. Якщо він вам сподобався,